Якщо на екрані вашого пристрою з'явилось повідомлення про встановлення чорнильних картриджів, ймовірно, прошивка оновилась і пристрій перестав бути безчиповим. На пристроях без екрану в таких випадках горить індикатор крапля, а драйвер принтера на комп'ютері повідомляє про необхідність замінити чорнильні картриджі. Це означає, що вам потрібно заново перепрошити пристрій в безчиповий. Якщо ви прошили пристрій самостійно і у вас зберігся код відновлення, то введіть пристрій у режим прошивки. Зверніть увагу, для кожної моделі є своя комбінація кнопок. Введення в режим прошивки вашого пристрою можна знайти в інструкції. З'єднайте пристрій за допомогою ю ес бі кабеля з ноутбуком або комп'ютером. Запустіть програму InkChip Firmware і, дотримуючись інструкцій, запустіть процес прошивки. Після запустіть програму InkChip Activation і введіть код відновлення. Пристрій прошит і готовий до роботи. Якщо код відновлення втрачено, завантажте програми InkChip Firmware та InkChip Activation, а також придбайте ключ активації на сайті Lucky Print, щоб зробити пристрій безчиповим самостійно. Бажаємо яскравого друку!